Друзі, всім привіт! Ви сумували, ми повернулись, і це новий автоблог by kurbatex. Сьогодні беру інтерв'ю у Renault Megane третього покоління 2013 року. І він вас здивує. Інфасотка. У 2008 році з'явився п'ятидверний хетчбек Renault Megane 3 і купе Renault Megane Coupe. У 2009 році з'явився універсальний кузов, а в 2010-му Renault Megane Coupe Cabriolet. Оце вони виділилися. А також з'явилися деякі двигуни. Я вам рада представити Renault Megane 3 в кузові Універсал 2013 року. І вона, до речі, в продажу. Поїхали! А, ні-ні-ні, не поїхали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте огляд. От тепер поїхали. 1,6 літрів дизельний двигун. До речі, він зустрічається рідко. Зараз ми спробуємо відкрити. Якщо у нас вийде. А у нас все вийшло. Опа, гляньте, як воно тримається. Не потрібно щось сюди палку якусь піхати. 13 рік. Я, ну, понімаєте, да? Потужність 130 кінських сил. На рівні BMW 3, я вам так скажу, динаміка у нас. Розганяється до 100 км за 10 і секунд. <laughs> 10 і секунд. За 10,1 секунду. Потужність 130 кінських сил і при цьому витрата палива десь приблизно 5 літрів в міському режимі. Турбінка. 4 клапани, 16 циліндрів. Фінті плюші. Максимальна швидкість 220 км за годину. У нас тут порядок під капотом, чистенько, гарненько, не будемо загострювати увагу. Але мені дуже подобається, що 13 рік і вже така палка у нас солідна тут, що не потрібно тобі там тягатися. Опана. У нас передній привід. Подивіться, яка гарно виглядає машинка. <laughs> Ну реально, мені подобається. Мені подобається дуже цей колір, реально як блакитна хмаринка. Дуже подобаються оці вставочки. Кліренс 12 сантиметрів. Є. <laughs> Екостандарт Євро 5. Давайте далі. В наявності у нас галогенні фари, денні ходові вогні і є протитуманні фари. Вони так обрамлені в сіреньку вставочку. І вона буде відображати гарно світло, що воно так буде вау, красиво. І ще у нас отут підсвічується, прикольно. Можна відтягнути машину, бачите, така фінтіплюшка. Є решіточки отут прикольні, також сіренька вставочка і тут сіренька вставочка. Мені перед подобається. Що вам нагадує цей значок? Мені ромб.
А ви пишіть в коментарях. Машинка має у нас гарну максимальну комплектацію і робіть ваші ставки, пишіть також, яка ціна даної машиночки. А ми поїхали далі в бачок. Також нагадую, щоб ви дивилися інші огляди на моєму каналі, бо ви вічно забувашки. Кузов у нас універсальний, є рейлінги, і вони сірого кольору. Є чорні дзеркала, не в колір кузова, а чорні. І гарні шини, і гарні диски мені подобаються. Також є датчик тиску в шинах, антиблокувальна система, система стабілізації. Що цікавого, безключовий доступ у нас 13 рік, на хвилиночку, дуже гарна ціна. Є безключовий доступ, оцинкований кузов і є накладки на пороги. А також отут такий фінтіпльон трохи виходить, це я помітила, а тут сріз. Прикольно. Безключовий доступ, він чорного кольору, ну, кнопочка, і вона прям кнопочка, не сенсор, але це 13 рік і яка смачна ціна. Скільки я за ціну сказала вже <laughs> 10 разів. Бачите, який прикол? Мені дуже подобається. Давайте підемо в попочку, моє улюблене місце. Ех! Отакий у нас задок. Кстати, мою попочку можна побачити в моєму інстаграмі, посилання буде в описі під цим відео. Попочка у нас виглядає ось так. Трошечки зажувала своє волосся, трошечки люблю поїсти. Написано Меган, відразу кидається в очі. Мені подобається вже так по-современному, по-солідному. Знову цей прикольний значочок, щоб він мог значити, мабуть, ромбік. Скло очисник у нас є, підігрів заднього скла, стопарик і така антенка, длинненька. Да, ну 13 рік, вибачте, але можна сказати, що у Мегана длинний, правильно? Не короткий, длинний, це так можна сказати? Длинний. Є протитуманні задні фари у нас там позаду. Чорна така вставочка. Давайте відкриємо багажничок. А машина вже, ага. Такий важкуватий багажничок. 524 літра в розкладному. Ні, не в розкладному. <laughs> Обманула вас трошечки, надурила. Отак от 524 літри багажник. Якщо розкласти, буде дуже великий. Є планочка верхня у нас. Є, ой, я вам не показую, тут секрет. Ціну в кінці відео. <laughs> Тут спойлер. Також машинка продається на лютому імпорті, автоімпорт. Заходьте, дивіться, що у них там багато цікавих машин. Тут така ремарочка вже. Паливний бак 60 літрів. Багажник мені подобається. Тут нема порожка, я це люблю, бо удобно залазити по ньому. <laughs> Я ж тільки по залазанням. Прикольний багажник чорний, є підсвіточки, є всі кріпежі, ну універсал. Універсал — це тема. Універсал це, ну, це для темок, знаєте. От, ну, купив універсал, туди і дитина поміститься, і дружина поміститься, і кум поміститься, і шашлик поміститься, і вообще красота. Жизнь супер. Давайте подивимося, що у нас тут під капотом, <laughs> під заднім капотом. Ой, там так, господи, я вже пооткривала. Коротше, там є всякі фінтіплюшки вам. А от приходьте на майданчик і дивіться, що там є. Це вже секретик буде. Давайте подивимось, кстати, гляньте, яка у нас є палка.
Вона дуже важка. Хто скаже, що це за палка? Коротше, це цей фаркоп. Ну, схоже на щось інше. Кстати, под значок підходить, <laughs> под ромбик. Коротше, це цепляється, ще є фаркоп у нас. Передній, задній партронік і задня камера, ну то вже покажу вам всередині. Давайте ж подивимось, що там всередині. Шестиступенева механічна коробка перемикання передач, така шкіряна вставочка. Задня передача вмикається ось так ось. Потрібно тут підіймати. Ну, така цікава особливість. Салон у нас темний і комбінований, тобто є і тканина, і шкіра. Кожа, рожа, <laughs> все, що хочеш. Ручне регулювання передніх сидінь. Сидіти комфортно, не знаю, мені подобається регулювання ручне. Є у нас електросклопідйомники передні і задні, вікна у нас передні майже не тоновані, задні трішки тоновані, тобто європейське таке тонування. Скло електроскладання і електропривід, електрорегулювання скла. Запускається двигун з кнопочки, але перед цим потрібно знайти отакий ключ. Ні, це не карта кредиту. Це отакий ключ у нас. Куди він вставляється? Ні, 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 ні. Такий купив машину і такий ні, ні, ні. От у нас є така ємність. Вставляємо ключик, натискаємо гальмо і зчеплення і заводимо автомобіль. Є система старт-стоп. Кермо мультифункціональне, є круїз-контроль. До речі, регулюється тут, ну ви зрозуміли, як звичайно. Не багато функцій, але щось регулюється. Можна побібікати. Мені подобається ця сіренька вставочка, і тут є дирочка, прикольно. Є бортовий <laughs> це вже на англійській я заговорила. Бортовий комп'ютер Рено. Кругляшок посередині, кругляшок збоку і такий трошечки вигиб справа. Ну, звичайний бортовий комп'ютер, видно все гарно, понятно, зрозуміло, але ну Рено є Рено. Кермо, до речі, з електропідсилювачем може регулюватися по вильоту, по висоті, як вам там потрібно. Оці штучечки, перемикачі, там, де дождик, не дождик, там, де світло, не світло, воно, в принципі, нормально, приємне. Тобто достаєш, там все в порядку. Так, механічна коробка передач. Натискаємо тормоз, витискаємо електромеханічне стоянкове гальмо, ручничок, ну вже не ручничок, вже пальчничок. <laughs> Бо машинка не поїде на ручнички. Ну, можна колеса стерти свої <laughs> нафіг. Ми зараз їдемо в лісі. Добрий день. Такі лісні сьогодні путешественники.
Ну що, в лісі, ну, не зрозуміло. Це машина не для позашляховицьких доріг, але, ну, якась проходимість і є. 12 сантиметрів, <laughs> 12 сантиметрів кліренс, тому можна десь там і проїхати. Амортизація, в принципі, гарна. Не прям ти як на табуретці, а так м'якенько. Зараз виїдемо на горочку, <laughs> спробуємо. І поїдемо, нікого немає, по асфальту вже. Так газку придаш, так вона і пре, вибачте. І їде нормально, 1,6 дизель. Мені подобається, що великі цифри, вони відразу кидаються в очі, ти відразу бачиш, тако, ага, 60, вже трошечки треба збросити, бо в місті ж 50, правильно? Не гудить, нічого, порядок, мені подобається. З електропідсилювачем кермо, я б не сказала, що прям дуже легке, але, ну, якщо зрівняти з Запорожцем якимось, то це взагалі небо і земля. Нормально. Передачі перемикаються, колеса крутяться, педалі жмуться. Коротше, <laughs> Рено – це Рено. Все в порядку. Оглядовість нормальна, дзеркала гарні, видно в них все гарно. Не знаю, як для машини нормально. Бачу, все в порядку. Все в порядку, у нас все під контролем. Бачите, як працює навігація. Вона трошечки з затримочкою йде, але нормально, як для 13-го року, в принципі, порядочок. Є у нас підлокітничок, він трошки скошений, покласти сюди нічого не можна, але коли ти їдеш, там повинен лежати твій лікоть. Він тут лежить і трошечки як з'їжджає, от наче, але, ну, це непомітно. Якщо так, знаєте, прям придивлятися, то такий, ага, наче щось з'їжджає лікоть. А так, я думаю, якщо людина сяде, поїде, вона і не помітить цього. Такий колір блакитна хмара, от реально. Бросається в очі, її видно повсюди, от не будуть ніхто там, знаєте, виїжджати, підрізати вас, бо вас видно чітко. Колір вообще красота. Мені подобається щось яскраве таке. Це про мене. Я люблю такі автомобілі. Місця тут достатньо, сидіти комфортно, не знаю, як ще тут попочка гріється, підігрів сидінь є, нарегулював собі, як захотів там, і порядок. Гальма, от єдине, що я б звикла до таких от жорстких гальм, що натискаєш, і вона зразу, машина зупиняється відразу. А тут гальма такі більш м'якенькі.
Кермується в потокі нормально. Потрібно враховувати, що це універсал, але там незначна різниця з седаном. Але все ж, я коли перший раз сіла, так я про це думаю постійно. Думаю, це ж універсал. До габарит потрібно привикнути, звикнути трошки. Ну, що, така тема. Ще цікавий факт. Рено Меган в кузові седан, Меган седан, <laughs> називається Renault Fluence. І так як вони назвали іншою назвою, то й модель наче інша. Вона трошечки дизайном відрізняється і гамою двигунів. Але це той же Меган, тільки називається Fluence, бо в седані. Оце такий прикол. Мультимедіа. У нас з LCD-екранчиком. Є навігаційна система, є у нас AUX, є у нас USB і можна підключатися по Bluetooth. Також можна вставити CD-диск, <laughs> якщо це комусь потрібно. Ну, такий цікавий формат. <laughs> CD-диск це, ну, 13 рік, вибачте. Панель у нас, звичайно, є така вставочка, вона як лакова, і на ній будуть видно відбитки пальців. І отут також. Оце таке мені не дуже в машинах подобається. Воно прикольно, воно гарно, красиво виглядає, але за ним потрібен догляд. Є у нас двохзонний клімат-контроль, є у нас радіо, можна перемикати музику, кнопочка старт-стоп, 12-вольтна розетка, є у нас один підстаканник, тут один. В дверях у нас є кармашки, але підстаканників немає, тобто попереду лише один підстаканник. І така ємність, можна ще щось сюди покласти. Ну, не знаю для чого, але щось можна покласти. Є у нас бардачок. Бачите, такий. Є у нас один кармашик і там трохи глибший другий. І воно так наискось іде. Бачите, так до водія, прям нахил. Нахил. <laughs> Нахил. Закриваємо. Прикольно. Ну, екранчик 13 рік. Але давайте ввімкнемо задню камеру, ви побачите камеру. Парктронік передній, парктронік задній, бачите, оглядовість нормальна, в принципі, навіть видно по номера, тобто ви побачите край своєї машини, не так, як буває десь в деяких машинах. І пише, що не пристебнутий в тебе член автомобіля. Ну, в смысле, пасажир. <laughs> Ладно, дуже таке. Можна регулювати ще отут. У нас прикольно, як в Audi, наче таке щось на мажорному вже. Бачите, інфо. Нажимаю Map, можна назад, back, ну, виходити тут нікуди. Бачите, можна Ukrainian, United Kingdom, меню, машинки. Регулюється у нас таким джойстиком. Бачите, камери можна, настроєчки. І ще, опа, бачите, ще у нас карти, браузер, ну і так далі. Давайте назад вийдемо. О, навігація. Електромеханічне стоянкове гальмо, нажимається кнопочка легенько, не так от хик, а просто кнопочкою. Є у нас підлокітник передній. Він глибоченький, такий майже по лікоть мені, але сам не об'ємний, але глибоченький. І такий цікавий, тут більше, тут менше, ну, коротше, прикольно. І він шкіряний у нас з такою оббивочкою.
Що, я думаю, попереду у нас все зрозуміло. Круїзи, контроль, клімати, контроль, все понятно. Є датчик дощу, датчик світла. Є у нас дзеркало заднього виду, є у нас підсвіточки, мікрофон, мікрофонайзер, є у нас дзеркальце косметичне. Можна розмовляти з кимось там, бачите, динамік тут можна, мікрофон, з кимось порозмовляти. Тож давайте що, подивимося, що там позаду у нас знаходиться. І важливо так окремо ще скажу, преміальна акустика Bose, на хвилиночку, 13 рік, Renault Megane 3. Акустика Bose. От тепер поїхали далі. Позаду місця не дуже багато, як для універсалу, але ну, нормально. От спереду сиділа я і позаду сиджу я, місця достатньо за колінками. Якщо буде сидіти за мною якийсь високий чоловік або жіночка, то буде прям так, ну, достатньо, звісно, але прям тик впритик. Ну, в принципі, нормальне місце. Є кармашок в передніх сидіннях, і він не шкіряний, оббивочка у нас. Є така ручка, вона не этот, сіренька ручка ще одна, щоб відкривати. Тут таке воно не пластмасове, отут пластмасове, а тут не пластмасове, тут вже шкіряна така вставочка. Але така цікава двері, якісь вони не такі, не як звичайно. І тут також вставочка шкіряна з прошивочкою. Є невеличкий, дуже маленький кармашик і динаміки, також два тут. Bose, нагадую, акустика преміальна. Електросклопідйомник задній. В принципі, ну нормально, просто попереду. Сидіти комфортно позаду, нахил спинки комфортний. Тоноване трохи скло, але не сильно. Ну, європейське тонування по-модному. Є у нас, кстати, підсвіточка така жовтенька. Третій задній підголівник у нас, кріплення для дитячих крісел Isofix, а також є закриття замків задніх дверей, щоб ваші дітки не повибігали куди до школи. Три підголовника, і вони регулюються всі три. Є у нас підлокітник. Хотілося б тут якусь штучечку, щоб його витягнути. Бачите, він не длинний, але широченький. І так, типа, три підстаканника. Ну, один такий прям повноцінний і два таких невеличких. Хотілося б таку штучку, але вона тут торчала, і ну, погодьтесь, що вона виглядала б странно. Але ну, через це потрібно всовувати пальці. Хто там любить всовувати пальці, це для вас. Також у нас шкіра тут і тканина. І трошечки я <laughs> сижу і це не я пукаю, це машина. В общем, вихід є отакий у нас тут. Подушки безпеки всі наявні. Якщо вас цікава ціна, то ця машинка знаходиться в продажу на Автоімпорт, лютий імпорт. Посилання буде в описі. Заходьте, дивіться, там багато цікавих машин. Можна пригнати щось, можна з Європи, можна під замовлення, або щось є в наявності, дивіться. Отака у нас тема. Ще, кстати, сіренькі, а не чорні у нас ремені безпеки. Тож давайте що, завершувати, що ли?
Друзі, ми вам з цією блакитною хмаринкою дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько, трошки вийшло з кадру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, чи придбали б ви такого синього коня. І незабаром до вас повернусь. Ту-ру-ту-ту, пару-ту-ту-ту, ту-ру-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту.